От як ви думаєте, якого кольору ці рукавиці? А от і не вгадали. Зняв коробочку з Opel Frontera. Коробка вся в маслі. Мотор весь в маслі. Основна претензія до цієї, до цього автомобіля у людини така. Пробуксовує зчеплення, тече масло. А тече масло звідки? Людина думала, що з коробки. Прикупила сальничок. От він у нас. Сальничок. І по ідеї, і по ідеї, і по ідеї це мав бути ось цей сальничок. Але щось пішло не так. Діло у тому, що, як можна замітити, от звідси нічого не текло. Кришечка закручується на прокладку, і сама по собі кришка також була е- герметичною, нічого звідси не тікло. І з коробки масло нікуди не уходило. Тому ось цей сальник ми запаковуємо, віддаємо людині, тому що це його запчастина. А чому ж у нас пробуксовувало зчеплення? Ну, скоріш за все, течь полуподдона. І виходить, яка історія? От це у нас самодіагностика, і по цій самодіагностиці людини ми мали би зняти коробку, замінити сальник, у випадку необхідності замінити диск зчеплення, по його бажанню тільки диск, тому що він пробуксовує, і все, поставити коробку назад. По своїй суті, для людини, яка знімає цю коробку вперше, саме от точно таку ж, з точно такої, з точно такого ж автомобіля, це на півдня роботи. Для людини більш досвідченої, якщо мені вдруге прийдеться знімати цю коробку, це роботи години на три. Але ось ці півдня тепер вилились в те, що ми або зовсім не будемо тут вирішувати проблему з течією масла, або будемо щось колхозити. Да. А взагалі рукавиці, що я показував на початку відео, вони дуже круті, вони прям дуже тонкі, при цьому не рвуться, в них дуже круто відчувається прям все, що ви тримаєте в руках. Болт такий інструмент, не реклама, кому потрібно, той сам знайде. До речі, про рекламу. А от якби не оцей набір хімії, серед яких є Universal Cleaner і от там Brake Cleaner від Python, то от таку красу я би навести не міг. Ну, красою, прям красою це назвати складно. А, так як у людини бюджет трошечки обмежений, і щоб тут відмити все до ідеалу, цього очисника треба витратити не одну банку. Ну, але тим не менш, користуйтеся, дуже крута штука, всім рекомендую. Бренд Python.